Кожен день нас наближає у жаданій перемозі, тільки де кінець не знаєм у воєнній цій дорозі. Де нема гарячих точок, люди жити привикають і на повітряну тривогу майже зовсім не зважають. Бо боятись нема сили, по країні смерть гуляє, і з ракетою рашистів до будинків прилітає. Цих гостей ми не чекали, і руський мір ми не хотіли. Навалилися ордою, жах і безлад натворили. Цю війну в Кремлі почали проти вільної країни. Оболванена Росія знищить хоче Україну. Наші хлопці і дівчата насмерть б'ються з руським катом, захищає свої сім'ї, щастя в кожній нашій хаті. Волонтери і військові всі відстоюють країну. Той, хто чесно жив на світі, той, хто любить Україну. Ну а ті, що наживались, обирали свій народ, ті давно уже збіжали, боячись за свій живот. Ця війна все оголила: душі, нерви, жалість, розум тих, хто зрадив Україну, і тих, хто затаївся досі. Перемога буде наша, ядеркою не злякати, та всіх нелюдей кремлівських зможем в Гаагу передати. Росіяни ж безголові захлинуться в водці й щах, а Росія розпадеться, тож їй буде повний крах.